Творче об'єднання «На, читай». Петро Good3ik. Книжка. Читає Надія Крапка. Хотів би я бути книжкою, щоб твої пальці мене торкалися, нехай куплений навіть зі знижкою, аби це тільки сталося. Лежати на підвіконні місяць, два, а може й більше, і одного холодного вечора розказати тобі свої вірші. Читай мене свічці, поринай мої сторінки, щоб голосом твоїм ніжним оживали мої рядки. Відкривай мене знову і знову, на сторінках себе впізнавай, кожну букву і кожне слово біля серця свого тримай. Хай ніч буде ясна і зоряна, а місяць світить вікно. Оживу для тебе, як казкою, щоби ти відчувала тепло. Найщасливішим стану у світі, коли будеш мене читати. Шкода, що я лише книжка. Я так хочу тебе обійняти. Творче об'єднання «На, читай». Петро Good3ik. Книжка. Читала Надія Крапка.